Ой, знаєте, головне не, не хвилюватися з тими інкубаціями. Е, Ну, я так кажу, а хоча я сам завжди, е, для мене інкубація це ще той стрес. Я коли інку- пору- я <laughs> з січня по липень <laughs> цього року, напевно, не спав взагалі. Я всі ночі тут, я поспав пару годин, тому що е, і проводить інкубація йде, і там вилупи, то там вилуп, то ще щось, то тут треба, то там світло пропадало, треба було. Я, звісно, не хвилювався, не нервувався з тими інкубаціями. Ну, то потім вже такий довольний, коли вже закінчились інкубації, вже куча тих курчаток, і породи получались, і, ну, ви розумієте, що це дуже добре, коли є результат своєї праці. А коли працюєш, працюєш, як я, ну, результат який? Е, Як цього року з тими маранами, в мене результату так особо доброго і не було. Я собі налупив їх був, потім вони прекрасно всі пропадали. Ну, не, не йдуть мені ті марани, хоч те трісня. Коли особливо вони в мене були разом з чубатими, а ті чубати були хворі. Я вже тисячу раз пожалів, що за- купив був ті інкубаційні яйця. Ой. Ну нічого, буду знати. Що якщо щось дуже хочеться, то не роби. <laughs> А не так, що хочеться і.